Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні вам хочу показати сідушки, які є в нас в наявності. Почнемо ось цього з правого. Це в нас виробництво Star, турецька фірма-виробник. Я думаю, багато хто знає. Вони йдуть з кожзаму на піні. Дуже непогана якість, приємна на дотик. Ось такі малюнки мають. Є у цього сидіння регулювання по вазі. Ось подивіться. Я вже робив огляди, але ще раз вам покажу, нагадаю, що в нас таке діло є. Від 50 до 120 кг регулювання. Регулюється ось цим рычажком. Тут внутрі йде дві пружинки, і посередині ось тут стоїть амортизатор, його, на жаль, не видно. Пружинки також продаються окремо, якщо що, можна їх замінити. Єдине, що мені не подобається в цьому сидінні, це те, що тут немає регулювання сідушки вперед-назад. Ось бачите, воно глухо стоїть. Так, інше сидіння, воно таке ж саме, але це трошки інший виробник. Також кожзам на піні. І тут же є регулювання вперед-назад. Ось рычажок, ви його підіймаєте, воно регулюється. Мені, на жаль, однією рукою незручно, але повірте мені на слово. Також у комплектації у обидвох варіантів є комплект болтів з гроверами для зборки його. І також у комплектації ще йде інструкція, як це правильно зібрати. Але ви всі хлопці рукасті, я думаю, з цим у вас взагалі питань не буде. Так, це є. Такі сідушки коштують приблизно 3800-4 тисячі гривень. І ось ця третій варіант, це в нас аналог Білорусі. Воно йде трошки другого плану, ви бачите. Тут же не кожзам, а текстиль з кожзамом. Це чохол і під ним йде поролон. Вона йде м'якіша, ніж оцей варіант. Так, далі, що тут є ще? Регулювання також є по вазі, воно йде спереді. Тут бачите, як в Білорусі йде гофра. І ось цей рычажок – це регулювання сідушки вперед-назад. Ось бачите, вона ходить. Кріпиться спинка ось цими кронштейнами. Сюди я не зібрав, тому що, ну, чесно кажучи, мені лінь збирати його, я думаю, так все буде вам зрозуміло. Також на спинці є регулювання по нахилу. Так, це дуже зручна функція. І також у нього ще є підлокотники.
Є також такий варіант без підлокотників. Вони м'ягенькі, і вам буде також зручно на них опиратися. Чому кажу, що є без підлокотників? Тому що багато кому вони не потрібні, тому що постійно то вперед, то назад, то вліво, то вправо хлопці крутяться по кабіні, і вони бувають навіть заважають це робити. Тому є також без них, воно буде трошки дешевше. Такого плану сидіння коштує приблизно 5500-6500 в залежності від виробника сидіння. Так що, друзі, ось такі варіанти в нас є. Нагадую вам, будь ласка, кого зацікавило, кому сподобалося, звертайтеся до нас, з задоволенням вам відправимо їх по всій Україні наложеним платежем. Дякую за увагу, мирного нам неба, пока.